Польща. Підсумки тижня. Найважливіші події тижня, що минає. Вітаю, мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Польське радіо для України. Новини, які не можна пропустити. Отже, чим жила Польща цього тижня? А на лінії Київ-Варшава з'явився черговий привід для напруги. Президент України критикує Польщу за те, що остання досі не передала винищувачі МіГ двадцять дев'ять. Володимир Зеленський заявив, що Київ звернувся до Варшави з проханням збивати російські ракети, які летять в бік українського газосховища в місті Стрий, або передати Україні винищувачі МіГ двадцять дев'ять.
Але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію, тобто як у країн наших балтійських друзів. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлась. Так.
За словами Володимира Зеленського, польська влада вимогу збивати російські ракети над Україною мала поставити в залежність від приєднання інших країн до такої ініціативи. Нагадаю, що дійсно двадцять дев'ятого жовтня президент Польщі Анджей Дуда у ефірі Радіо Зет заявив, що Польща не може передати Україні винищувачі МіГ двадцять дев'ять, як було домовлено в липні, доки НАТО не надасть гарантій щодо захисту польського повітряного простору. Також Анджей Дуда заявив, що Польща ще не отримала нових літаків, які закупила, і це також стало причиною для затримки. На заяву президента України відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Ось що заявив очільник дипломатичного відомства. Польща зробила для України більше, ніж будь-яка інша країна. Ми, як Захід, надіслали Україні допомогу на понад двісті мільярдів євро, додав він. Серед країн, які допомагають Україні, якщо взяти до уваги військову, фінансову, економічну, гуманітарну допомогу та допомогу українським біженцям пропорційно до В В П, Польща зробила більше, ніж будь-яка інша країна, підкреслив Сікорський. За його словами, поляки можуть цим пишатися, адже це прояв їхньої солідарності з Україною. В Україні майже триста наших танків, багато важкої техніки, включно з літаками, зазначив він. Ми намагаємося допомогти, але ми також прифронтова країна, нам також загрожує Росія і не все можливо, підкреслив голова Ем Зе Ес. На запитання журналістів про можливість перехоплення та знешкодження Польщею ракет над Україною, Сікорський відповів, що це українська ініціатива.
Pytanie takie prawniczo-polityczne jest, gdzie się zaczyna, a gdzie się kończy prawo do samoobrony.
Юридичне та політичне питання звучить так: де починається і де закінчується право на самозахист?
Ja uważam, że jeśli ta rakieta, ale to moje osobiste zdanie, podkreślam, miałaby za chwilę wlecieć na nasze terytorium, to my mamy prawo do samoobrony, tym bardziej, że rząd tamtego kraju nas o to prosi.
Я вважаю, але це моя особиста думка, тут я підкреслюю, що якщо ця ракета в будь-який момент може влетіти на нашу територію, то ми маємо право на самооборону. Тим більше, що український уряд просить нас про це.
Ale są zdania odrębne, rząd tam to Ale są zdania odrębne.
Однак є інші думки. Раніше тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич у нещодавньому інтерв'ю «Укрінформу» заявив, що Київ отримає винищувачі Міг двадцять дев'ять лише після того, як Варшава отримає нові літаки від своїх партнерів, додавши, що Польща відчує себе беззахисною, якщо передасть Україні хоча б десять літаків Міг двадцять дев'ять. За словами дипломата, Польща має ще близько десяти-п'ятнадцяти мігів, які досі є частиною П П О України. Повідомляється, що Польща передала щонайменше десять винищувачів Міг двадцять дев'ять. Польський дипломат зазначив, що зараз Польща проводить масштабне переозброєння і закуповує новіші винищувачі, зокрема Еф тридцять п'ять, про що повідомляло Польське радіо для України. Щодо збивання російських ракет над українською територією, як повідомляє портал The Hill, конгресмени від Демократичної та Республіканської партій закликали Білий дім надати Польщі дозвіл на розширення своєї зони протиповітряної оборони на територію України. В середу в Польщі були презентовані результати роботи комісії, яка досліджувала російські та білоруські впливи на внутрішню безпеку та інтереси Польщі. Згідно з цими даними, колишній міністр національної оборони Польщі Антоній Мацеревич вчинив дипломатичну зраду. Комісія також звинувачує колишній уряд у знищенні потенціалу польських спецслужб і фінансуванні впливів Росії в США. Також комісія стверджує, що тодішня влада не підготувалася до наслідків агресії Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році. Ярослав Стружик, голова цієї комісії, заявив, що перші попередження американських служб союзникам про можливу російську агресію надходили ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року. Одним із прикладів дій Антонія Мацеревича, які зашкодили інтересам Польщі, стало рішення колишнього очільника оборонного відомства стосовно закупівлі літаків для дозаправки в повітрі. На цьому наголосив голова служби військової контррозвідки генерал Ярослав Стружик, який є головою комісії, що займалась вивченням власне впливів іноземних спецслужб. За словами Стружика, Антоній Мацеревич прийняв несподіване для Генштабу рішення, що було мотивовано його негативним ставленням до партнерів з Євросоюзу. Тоді, власне, Польща мала придбати флот танкерів, які і мала стати базою цілої програми та співкомандувати нею. Однак цього не сталося.
Żaden polityk, minister w demokratycznym państwie nie może podejmować arbitralnych decyzji bez trybu, które wpływają na bezpieczeństwo, podejmować arbitralnych decyzji bez trybu, które wpływają na bezpieczeństwo Polski.
Жоден політик, міністр демократичній країні не може приймати довільних рішень, що впливають на безпеку країни, без жодних умов, зазначає Ярослав Стружик. Члени правлячої коаліції сподіваються, що Антоній Мацеревич відповість за свої дії на посаді міністра оборони. Зокрема, спікер Сейму Шимон Головня сподівається, що відповідні служби візьмуться за справу Мацеревича. Польський журналіст Томаш Пьонтек в ефірі Польського радіо двадцять чотири Також говорив про значну роль колишнього голови Міністерства національної оборони у знищенні потенціалу польської контррозвідки шляхом, власне, ліквідації місцевих відділів Агенції внутрішньої безпеки.
Ta decyzja o likwidacji delegatur terenowych to było drastyczne osłabienie naszego kontrwywiadu.
Рішення про ліквідацію місцевих відділів призвело до значного ослаблення нашої контррозвідки.
Najbardziej szokujące jest to, że zlikwidowano delegatury elbląską i rzeszowską.
Найбільш вражаючим є те, що були ліквідовані відділ в Ельблонгу та Ряшеві, оскільки Ельблонський відділ розташований неподалік від Крулевецької області.
Elbląską, która jest w pobliżu obwodu kaliningradzkiego, i delegatury rzeszowskiej, która ma ogromne znaczenie, bo to jest centrum pomocy dla Ukrainy.
Ряшевський відділ мав величезне значення, тому що це місто є центром допомоги для України.
I nawet po rozpoczęciu pełnoskalowej inwazji na Ukrainę, tej, i nawet po rozpoczęciu pełnoskalowej inwazji na Ukrainę, tej delegatury tam nie przywrócono.
Навіть після початку повномасштабної війни Росії в Україні цей відділ не був відновлений, зазначив публіцист. Тим часом Ярослав Стружик, який є головою комісії, що займалася вивченням впливів іноземних спецслужб, повідомив, що документи у справі Антонія Мацеревича будуть передані до прокуратури. Крім того, під час презентації висновків комісії Стружик підкреслив, що дії попередніх урядів були також спрямовані на послаблення позиції Польщі на міжнародній арені.
Ujawnione przez Komisję przypadki świadczą o celowym osłabianiu bezpieczeństwa w tym potencjału sił zbrojnych Rzeczpospolitej oraz służb specjalnych oraz osłabianiu Polski na arenie międzynarodowej, co, jak podkreślałem, wpisuje się w cele polityki Rosji.
Випадки, які були виявлені комісією, свідчать про цілеспрямоване послаблення безпеки Польщі, зокрема потенціалу Збройних сил Республіки Польща, а також спеціальних служб, а також послаблення Польщі на міжнародній арені.
Żaden polityk, minister w demokratycznym państwie nie może podejmować arbitralnych decyzji bez trybu, które wpływają na bezpieczeństwo Polski.
Це вписується в цілі політики Росії. Жоден політик. Його останнє прохання до всіх – давайте не будемо фінансувати впливів Росії.
I ostatnia prośba Komisji do wszystkich. Nie finansujmy wpływów rosyjskich.
Публіцист Томаш Піонтек в ефірі Польського радіо двадцять чотири також звернув увагу на фінансування Польщі російських впливів в Сполучених Штатах.
Są firmy lobbingowe, które dostawały pieniądze za pośrednictwem Polskiej Agencji Handlu.
Є фірми, які займаються лобіюванням. Вони отримали гроші за посередництвом Польської агенції інвестицій та торгівлі.
One niby miały lobbować na rzecz Polski, ale nic nie zrobiły w tym względzie.
Вони мали лобіювати інтереси Польщі, але нічого не зробили в цьому напрямку.
I tak się dziwnie składa, że te firmy lobbingowe pracowały dla Rosjan.
За дивним збігом ці фірми працювали на росіян.
Jedna z nich pracowała dla Rinata Achmetszyna, to jest oficer G R U, który stał się lobbystą.
Одна з них просувала інтереси Ріната Ахмєтшина, це офіцер ГУР, який став лобістом. Інша обслуговувала «Газпром» та кремлівського олігарха Михайла Фрідмана.
Inna pracowała dla Gazpromu i dla kremlowskiego oligarchy Michaiła Friedmana.
Крім того, ця комісія представить рекомендації державним органам влади щодо захисту від російської дезінформації. Однією з рекомендацій буде блокування певних каналів і краща протидія дезінформації в соціальних мережах. Член комісії, директор Інституту політичної думки Габріеля Нарутовича, професор Адам Лішинський зазначив, що російські наративи мають на меті посилити страхи та упередження багатьох груп польського суспільства.
Mamy dowody, że ten przekaz jest wzmacniany przez, przez Rosjan w mediach społecznościowych czy przez Białorusinów i że ten przekaz jest projektowany w, przez no, specjalistów, gdyż, gdyż to jest po prostu element rosyjskiej wojny informacyjnej.
В нас є докази, що ці наративи підсилювалися росіянами чи білорусами в соціальних мережах, що ці наративи створюються спеціалістами, оскільки це елемент російської інформаційної війни. Вони фізично створюються в російських воєнних структурах, які займаються інформаційною війною і пов'язаних з ними приватних фірмах.
Jest to fizycznie robione w jednostkach wojskowych rosyjskich zajmujących się wojną informacyjną, prawda, w jednostkach specjalnych i związanych z nimi firmach prywatnych.
Протягом цього місяця комісія оприлюднить відкритий звіт про дезінформаційні атаки Росії та Білорусі.
Цього тижня в Польщі розпочалося будівництво «Східного щита». В четвер, тридцять першого жовтня, почалися перші роботи на кордоні з Росією. Програма «Східний щит» передбачає будівництво різних типів укріплень, перешкод та військової інфраструктури на кордонах Польщі з Росією та Білоруссю. Загальна продовженість цього відтинку кордону складає приблизно вісімсот квадратних метрів. Зокрема, планується затоплення певних територій водою, цитата, де це не матиме жодних негативних наслідків для людей, економіки чи природи. За словами Туска, крім водойм та заболочених територій, кордон захищатимуть густі ліси, протитанкові загородження та сучасні підземні споруди. Але насамперед електроніка, спостереження, зокрема вглиб території ймовірного супротивника. При цьому прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підкреслив, що наразі Варшава не планує мінувати територію чи виступати з пропозиціями щодо зміни міжнародного права у цьому питанні. В межах програми «Східний щит» кошти будуть виділені також на безпілотники та засоби боротьби з ними. Більше того, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш раніше заявляв, що уряд готовий збільшити кількість солдатів на кордоні з Білоруссю. Він також оголосив про те, що додатково буде виділено триста п'ятдесят мільйонів злотих на угруповання військ Підляшшя. Ці солдати стали підкріпленням для прикордонників, які служать на цій ділянці східного кордону. На програму «Східний щит» було виділено десять мільярдів злотих. Вона має реалізовуватися між дві тисячі двадцять четвертим та дві тисячі двадцять восьмим роками. Згідно з заявою канцелярії прем'єр-міністра Польщі, уряд має намір створити комплексну оборонну інфраструктуру на східному фланзі НАТО для протидії загрозам з боку Білорусі та Росії. На тлі таких заяв уряду в Польщі зростає кількість тих, хто впевнений, що збройний напад Росії на одну з країн НАТО можливий найближчі три-вісім років. Такої думки дотримуються майже шістдесят відсотків поляків, опитаних Центром дослідження громадської думки. У разі вторгнення Росії до Польщі дві п'яті респондентів, сорок чотири відсотки, заявили, що тим чи іншим чином підтримають оборону країни. А тим часом в Польщі продовжують рости ціни. Ціни на споживчі товари та послуги в жовтні зросли на п'ять відсотків порівняно з минулим роком. Про це повідомляє Головне статистичне управління Польщі. Нагадаю, що у вересні інфляція становила чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Пьотр Бєльський, директор департаменту економічного аналізу Сантандер Банк Польська, заспокоює та запевняє, що сьогоднішні показники більш-менш відповідають очікуванням ринку.
W górę poszły między innymi ceny żywności i ceny energii.
Виросли, зокрема, ціни на харчі та електроенергію.
Co ciekawe, dość wyraźnie spadły ceny paliw, mimo tego, że w ciągu miesiąca na stacjach benzynowych raczej obserwowaliśmy wzrosty cen wynikające ze zmiany kursu walutowego i ceny ropy na świecie.
Цікаво, що значно знизилися ціни на пальне, попри те, що протягом місяця ми фіксували ріст цін на автозаправках. Це було спричинено зміною курсу валют та ціни нафти у світі.
Natomiast no, ewidentnie na całym miesiącu zaważył początek października, kiedy te ceny na stacjach benzynowych były dość niskie.
Вірогідно, на весь місяць вплинув початок жовтня, коли ціни на автозаправках були доволі низькими. Загалом, я вважаю, що варто звернути увагу на те, що інфляція все ще продовжує рости.
Ogólnie no, myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że Wciąż ta inflacja znajduje się w tendencji wzrostowej.
І тут Петр Бєльський не обіцяє жодних оптимістичних сценаріїв, адже за його прогнозами зростання інфляції закінчиться не скоро.
Wprawdzie w listopadzie ja bym się spodziewał, że możemy zobaczyć lekki spadek stopy inflacji wynikający z tak zwanej wysokiej bazy.
Дійсно, в листопаді я вважаю, що ми можемо сподіватися на певне зниження рівня інфляції.
Po prostu w listopadzie ubiegłego roku dość mocno ceny poszły w górę.
Це тому, що торік у листопаді ціни сильно підскочили. Однак в наступних місяцях я вважаю, що рівень інфляції дещо зростатиме.
Natomiast w kolejnych miesiącach bym zakładał, że stopa inflacji dalej będzie lekko rosła i dopiero w marcu zobaczymy taki lokalny szczyt tego wskaźnika.
Тільки у березні ми будемо спостерігати місцевий пік цього показника. Яким він буде, залежатиме від рішень уряду щодо цін на електроенергію.
Gdzie on będzie dokładnie, to w dużym stopniu będzie zależało od decyzji rządu związanych z cenami energii.
Цього тижня Євростат опублікував попередні розрахунки зростання цін у країнах Єврозони, і за цими даними особливо стрімко ціни росли і в інших країнах Центральної та Східної Європи, а саме в Естонії, де на чотири з половиною відсотки рік до року, це за європейськими стандартами, а не за даними, що представляють країни, зросли ціни. В Німеччині ж інфляція зросла до майже двох з половиною відсотків у порівнянні з минулим роком, а в Словаччині рівень інфляції сягнув трьох з половиною відсотка. першого листопада в Польщі християни західного обряду відзначають День усіх святих. Для християн це радісний день, в який вони згадують не лише святих, але й усіх тих, хто відійшов у вічність з репутацією святості. другого листопада – це День усіх померлих вірних у Польщі, тоді як і в інших католицьких країнах вшановують всіх спочилих вірних, які ще не досягли спасіння. Це день молитви за всіх віруючих у Христа, які вже покинули цей світ, але перебувають у чистилищі та потребують молитви, щоб мати спасіння. І День усіх святих, і День усіх померлих вірних – це час згадувати близьких, які померли, і подумати про вічне. У цей день поляки традиційно відвідують кладовища, приносять туди живі квіти і запалюють там лампадки. День усіх святих та День поминання померлих – це для католиків можливість поставити собі питання про свою віру, заявив голова польського єпископату архієпископ Тадеуш Войда. Він підкреслив, що це особливі дні молитви за покійних і час для роздумів.
Warto w tych dniach zastanowić się, sobie postawić pytanie, jak wygląda nasze życie, jak mogą nam pomóc święci, a jak możemy my pomóc zmarłym.
У ці дні варто замислитися, поставити собі питання, як виглядає наше життя, як нам можуть допомогти святі, як ми можемо допомогти померлим.
Niech też odwiedziny na cmentarzach będą takim czasem refleksji, czasem wdzięczności za dobry przykład tych, którzy obok nas żyli, już odeszli, ale jednocześnie zachętą do tego, byśmy zastanowili się nad swoją wiarą i byśmy o tę wiarę, i byśmy o tę zastanowili się nad swoją wiarą i byśmy o tę wiarę jeszcze bardziej zadbali.
Нехай відвідування кладовища стане часом для роздумів, часом для подяки за добрий приклад тих, хто жив, але вже покинув цей світ. Але водночас стимулом для роздумів про свою віру, стимулом до того, щоб ще більше потурбуватися про свою віру. першого листопада є у Польщі державним святом. Традиційно у цей день на Старих Повонзках у Варшаві проходить збір коштів на реконструкцію історичних могил, пам'яток та каплиць.
Єжи Кисілевський, журналіст, багато років пов'язаний з польським радіо, заявив, що розраховує на рекорд при зборі коштів цього року.
W tym roku rok szczególny. pięćdziesiąt lat istnienia komitetu, pięćdziesiąt na kwestach.
Цей рік особливий. Цього року ми відзначаємо п'ятдесятиріччя від заснування громадського комітету з догляду за цим цвинтарем.
Kwestowanie na Powązkach wpisane na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa, czyli tradycja już niematerialnego dziedzictwa, czyli tradycja już zapisane dziedzictwa, czyli tradycja już dziedzictwa, czyli tradycja już zapisana.
Цього року ми проводимо п'ятдесятий збір. Збір пожертвування на Повонзках був внесений до списку нематеріальної спадщини Польщі, тобто це вже традиція, яку було внесено до цього списку. Громадський комітет з догляду за старими Повонзками сподівається, що завдяки пожертвам цього року вдасться відреставрувати десять історичних надгробків та частину алеї заслужених. За півстоліття завдяки зборам до Дня всіх святих було відновлено понад тисячу сімсот надгробків. Повонзки – це один із найстаріших і найвідоміших некрополів у Польщі. Там поховано учасники Варшавського повстання. першого серпня кожного року поляки приходять туди із квітами до їхніх могил. Також там спочивають відомі письменники, композитори та музиканти. У сталінський час на околицях цвинтаря таємно ховали вбитих комуністичними спецслужбами солдатів армії Крайової та післявоєнного антикомуністичного підпілля. Зараз же на Повонзках ховають політичних чи культурних діячів, які зробили свій внесок у розвиток країни.